Let's sit with our spine erect. Давайте сядемо із прямою спиною, тіло розслаблено. And eyes closed. Очі заплющені. Keep our body straight. Тримайте тіло прямо і нерухомо. Hold your breath for Затримайте дихання на 5 секунд and let go. І відпустіть. Зауважте природній ритм вашого дихання. Like the waves in the ocean, the breath is moving up and down. Як хвилі в океані дихання піднімається down. вверх і йде вниз. Тримайте тіло нерухомо you feel На п'ять хвилин, It's можливо, okay. десь напруження або покалування. Це нормально. Зауважуйте ритмічний рух вашого дихання, наче це хвилі, коли ви вдихаєте, переносите увагу на маківку голови, а видихаючи. Увага на основу хребта. Як фонтан. Вода піднімається you're вгору, you're і спадає вниз, схожим чином ваше дихання, out. коли attention ви вдихаєте, піднімаєте увагу вверх. А коли ви видихаєте, увага вниз на підлогу. The prana, life force is like a fountain. Прана життєва сила, схожа на фонтан. To вона піднімається вверх до маківки голови like fountain, і спускається вниз, як фонтан, розслабляючи тіло, вдихніть Relax. та видихніть. І розслабтесь. It is this Prana that gives worth to our bodies. Prana Cesha Nashmo and responds and healing Varimia Vitpovida Zrosanya is You are the Prana. Ви і є прана. Життєва сила в тілі. Тримайте очі заплющеними. Тіло нерухомо. Фокусуйтеся на прані, на життєвій силі, яка підтримує кожну клітинку вашого тіла. Живою. Знаєте, що prana ми в океані прани. прана, не тільки навкруги тіла нашого, а всюди. The life force is Життєва the сила усюди. The earth itself is an organism. Aprana pokrywayev. It's in every animal, every creature, every plant. Kosna Twarina Kosna Roslina. And the prana is your friends, your relative. Prana is bundle of force or prana. Let's say om three times and Давайте prana, скажемо ом, тричі і вшануємо прану, тіло і вшану. Спочатку ми вшановуємо тіло, зробіть глибокий вдих. Oh. Become aware of the prana which is you. Let us honor. By another om. Take another deep breath in. The entire earth is enveloped by prana. Вся земля наповнена праною, життєвою силою. Ви – маленька частина. Давайте поважати всесвітню праву, прану, всесвітнє життя, яке, яке наповнює всю нашу планету. Глибокий вдих – Oh Body has a face, prana has Наше тіло має обличчя. Наша прана не має цього. Ваше тіло має обличчя, а ви не маєте обличчя. Ваш розум не має обличчя. Усвідомте цей факт. Release your stress any in the body just by relaxing discomfort still of the space in this entire proster. Let your mind. The walls and the ceiling Хай ваш розум доторкнеться до стін, до стелі цього Can залу. Дозвольте йому розширятися, а ви будьте нерухомі. We are the walls and the Ментально ми торкаємося стін та стелі. As you do this, notice some stress is getting released, some stiffness in the body is Як ви це робите, а стрес stress з тіла і розчиняється. Прана, яка застрягла в деяких місцях. Звільняється, будьте усіма відчуттями, які ви зараз маєте, і з усмішкою, продовжуйте розтягувати свій розум і торкатися стін. da Steli. Our prana is like the cloud, our prana like our mind, like our body. Vlna na vkruhy našeho tíla. Let go all your І зараз відпустіть всі свої зусилля. Не треба нічого робити, point. не треба нічого знати. Whatever thoughts are coming in the mind, just let them come. Які б думки не приходили до вас, дозвольте їм Наступні три хвилини мягко розширюйте розум. Без Hello, до the mind to Дозволяйте розуму розширятися і торкатися стін gently, цього залу. Gradually. М'яко, поступово. Like this І нічого не робіть. цю мить. Like our mind does not have a face. Nobody has any oblich for their mind. Their розуму, for a moment, see everyone as just na energia. Having no face best oblich. І let go. Відпустити. всі свої зусилля. Relax the body even more. Розлаб тіло ще більше. And keep a big smile. Тримайте smile широку усмішку. And relax. З усмішкою починайте розслаблятися. And slowly and gradually postinya. And Then you may open your eyes.